Богу, брати і сестри. Цінуйте час, життя не вічне. Ти чи сьогодні я живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках, в руках Божих, життя і смерть в його руках. А ти до вічності готовий, що наповняє спокій, страх, то тут, то там ми чуємо горе, а ми живі, і в нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу. Не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра, що встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй не важливо ти який. Ось чим хтось спішив додому, сталася аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя. Хтось вирішив нирнути у воду, поплавати він захотів і потонув, не повернувся, так мало років ще прожив. А хтось в останніх сил боровся, вірус страшний перемогти. Та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про себе знає. Та душа дійсно пам'ятаємо, одного разу в судний день ми перед Богом всі пристанем, що Господь скаже для тебе. Задумайся, о, зупинися, ми перед Богом всі пристанем. Ти ще раз переглянь своє життя, до зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудина твоя. Де будеш ти у вічності, на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, прийди до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Амінь.